Привіт! Якщо ти дивишся зараз цей урок, то ти, напевно, сидиш десь в ресторані, п'єш дуже смачну каву або матчу, їш там корисне або, можливо, навіть не корисний десерт, яка різниця. Або ти в черговий раз зрадила себе. Ну скажи, з ким такого не було? Повір, я теж в своєму житті дуже багато разів собі обіцяла, що е, ну, почну себе обирати, перестану бути хорошою для всіх, перестану бути правильною для всіх. І нарешті почну жити життя своєї мрії. І потім, звичайно, я не починала це робити, нічого в моєму житті не змінювалося, і я опинялася ще на більшому моральному дні. Знаєш, що цікавого? Я знаю, що сьогодні, коли ти а, почула, або коли ти почув все завдання, так, про те, що треба в суботу піти в ресторан наодинці з собою, перша твоя думка була, як я піду сама, там, не знаю, без своїх дітей, або без своїх друзів, або без свого чоловіка, як так? Як я можу отримувати задоволення без когось? Як я взагалі можу отримати задоволення? Друга думка була така: та навіщо йти кудись витрачати ці гроші, якщо їх там можна вкласти, я не знаю, в якийсь ремонт, придбати дітям сто вісімдесят четверту іграшку, або ще кудись вкласти і так далі. А, ну і третя думка, я думаю, вона була така, ну навіщо мені туди йти, я там точно не отримую ніякого задоволення, а може, якщо я отримую, то потім буде почуття провини. Дивись, чому я тебе дуже сильно розумію, тому що такі думки зазвичай були в моїй голові, коли я жила бідно і коли я жила нещасливо, коли я обирала не себе, коли я обирала програми, коли я обирала бідне мислення і коли я обирала інших людей. В чому фішка? В тому, що все це базується на, по-перше, страху, що тебе осудять, по-друге, на такій забороні отримувати задоволення. Взагалі, нас постійно вчили, що ми повинні мучитися, ми повинні щось сильно багато віддавати, щоб потім щось сильно мало отримати. І тепер, дивись, все це ми можемо з тобою змінити на раз, два, три. Тобто вже зараз в моменті ти можеш перестати брехати собі, якщо ти досі дивишся це відео і ти ще не в найкращому ресторані свого міста, в котрому ти можеш навіть собі придбати чашку кави за двісті гривень, а може в якомусь місті і за сто гривень, то тобі треба зараз зупинити це відео, просто перестати його дивитися, встати і піти туди. Якщо ти вже зараз в цьому ресторані, я тебе вітаю, ти сильно ближче на крок до своєї мети, ніж інші сімдесят відсотків людей, котрі не виконали це завдання і не дійшли сьогодні до ресторану. Просто ти повинна зараз зрозуміти в моменті, ти повинна зараз зрозуміти в моменті, що якщо ми будемо робити з тобою практики, робити медитації, робити, я не знаю, там писати щось в щоденнику, то нічого не зміниться, поки ми не почнемо діяти, поки ми не почнемо діяти на фізиці. Тобто, щоб змінилась наша фізична реальність, ми повинні використовувати якісь фізичні дії. І зараз в моменті я пропоную тобі виписати прямо п'ять-десять дій, котрі ти обіцяв або обіцяла собі зробити і досі не зробила до сьогоднішнього дня. Сьогодні субота, в понеділок у нас стартує наша грошова гра. Буде три майстер-класи двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого вересня. Я вважаю, перше, що ти повинна, повинна написати, це те, що тобі обов'язково треба прийти на три дні ефіру. Уяві, уяви, тобто твій мозок, він буде саботувати, буде тобі розповідати історію, що краще піти полежати, відпочити і так далі, але тільки не прийти на ефір і не забрати інфу від доларового мільйонера. Твоя задача прям прописати собі зараз, бути обов'язково в ефірах двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого вересня і робити обов'язково всі практики. І далі запитай себе, що ще ти обіцяла або обіцяла собі робити і не зробила. Можливо, ти вже давно хотіла сісти на шпагат, можливо, ти давно хотіла закрити якийсь борг, можливо, ти вже давно хотіла піти на якусь нову роботу, або нарешті почати продавати свій продукт, або вийти в сторіс з говорящою головою, або зняти якийсь рілс, або створити свою команду, або продати якусь там, не знаю, річ, якусь нерухомість, щось те, що ти дуже давно вже хотіла зробити, але якось руки до цього не доходили. Зроби це обов'язково, прям пропиши зараз собі список з п'ятдесяти речей, і твоя задача закрити ці речі, і ти побачиш, як багато енергії виділитися і як на цю енергію конкретно до тебе прийдуть нові гроші. Далі я хотіла би поговорити з тобою саме про твій страх осуду і саме про твій страх бути неправильною для всіх і бути нехорошою для всіх. Повір, навіть сьогодні, коли ти йшла в цей ресторан, або коли ти зараз туди йдеш, або коли вчора тобі треба було виконувати домашні завдання на прояв і на заробіток грошей в моменті, ну скажи чесно, ти ж відчувала ось тут в животі трошки такий страх, коли ти думаєш, блін, ну а що про мене подумають люди? Ну якщо вони скажуть, що те, що я роблю, це крінж, а якщо вони там скажуть, що я сильно зухвала, а якщо вони скажуть, що щось там зі мною не так, а якщо вони скажуть, що я якось не так говорю, ой, а якщо вони скажуть мені ні? Скажи чесно, чи були у тебе такі думки в голові? Прямо зараз можеш поставити це відео на паузу і мені відповісти, тому що це сильно важливо. Я скажу, як є, що у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей є такі думки в голові, але інший нуль цілих один відсоток так не думає. Тому всі гроші світу у них, розумієте? Подумайте, як може бути таке, що у Ілона Маска, якщо я зараз не помиляюсь, капітал двісті п'ятдесят мільярдів доларів. А у тебе, наприклад, сьогодні капітал тисяча доларів, або десять тисяч доларів, або п'ятдесят.
А у нього двісті п'ятдесят мільярдів. Якщо ти думаєш, що там він народився під щасливою зіркою, там йому дуже сильно пощастило, ні. Насправді він дозволив собі стати собою. Він дозволив собі говорити те, що він думає, створювати те, що він хоче створювати. І йому абсолютно було рівно, що про нього подумає весь світ. Розумієте? І йому досі рівно. І повірте, у нього дуже багато хейтерів. Але сильно більше людей, котрі, котрі захоплюються тим, що він робить, і котрі захоплюються його силою бути собою. Тобто наша з вами задача, якщо ми хочемо реально заробляти великі гроші, не просто робити там грошову медитацію, не просто писати щось в щоденнику енергії, навіть не просто прописувати собі цільові дії, а дозволити собі бути собою і проявлятися так, як ви насправді хочете проявлятись. Розумієте? Тобто, тому що на вас справжніх прийдуть люди, на вас справжніх прийдуть гроші, на вас справжніх прийдуть клієнти. Тільки тоді, коли ми дозволяємо собі бути собою, виділяється та енергетика, ну, знаєте, на котру просто пчоли, як на мед летять. І всі хочуть у вас придбати, і всі хочуть бути з вами. Чому? Тому що інші люди також не дозволяють собі проявлятися так, як вони вважають за потрібне. Вони також не дозволяють собі висловлювати свою думку. І тому нас тригерять і захоплюють ті, ті люди, котрі висловлюють свою думку так, як вважають за потрібним, і котрі транслюють себе і свій енергетичний потенціал теж так, як вважають за потрібним. І знаєте, що найцікавіше? Що ми хочемо цим людям віддавати гроші. Тобто, якщо ви хочете, щоб вам <laughs> люди захотіли віддавати свої гроші, вам треба реально вийти з страху осуду. І тут, якщо зараз копнути ще глибше, щоб вам перестати боятись осуду, вам треба перестати засуджувати інших. І над цими взагалі глибинними процесами, над цими глибинними знаннями, так, ми будемо працювати спочатку на грошовій грі три дні. Звичайно, це просто так, один відсоток з ста, що ви отримуєте. І найголовніше, що на великому курсі «Енергія достатку», чому мої учні взагалі стають мільйонерами, так? Чому вони е, стають доларовими мільйонерами, чому вони е, отримують все бажане в своєму житті? Тому що спочатку вони пропрацьовують страх осуду, вони перестають засуджувати інших, і вони починають робити дуже багато цільових дій. До цього всього ми вже приходимо на великому курсі «Енергія достатку». Якщо взяти, наприклад, я також записала про, про подкаст про Наталію Павлівну Капсову. Це прям моя подруга, ми дуже любимо з нею зустрічатися, сидіти в ресторанах, дуже смачно їсти, пити розе. В чому її фішка? В тому, що вона настільки розкрила в собі силу, вона взагалі не боїться осуду. Їй навіть подобається, коли люди її хейтять, тому що вона знає, що коли її хейтять, тоді, тоді вона заробляє найбільші гроші в своєму житті. До речі, із цікавого, Наталя Павлівна проходила минулий потік курсу «Енергія достатку».
І я хочу сказати про себе, що коли я перестала боятися спочатку осуду своїх близьких, потім перестала боятися осуду взагалі світу, я почала заробляти спочатку мільйони гривень, потім мільйони доларів. Тобто ваш рівень прийняття думок інших людей про себе дорівнює ваш рівень доходу. Поки ви хочете, щоб всі думали, що ви хороша, ваш дохід, ну, приблизно десь біля нуля. Ну, можливо, там до тисячі доларів, так, чисто на комуналку і вижить. Коли вам стає абсолютно рівно на те, хто що про вас каже, ви починаєте заробляти великі гроші і робите це в кайфі і в насолоді. Наша задача зробити так, щоб ви реально забили на думку інших і почали робити те, що насправді подобається вам, і те, що насправді хоче робити ваша душа. Тому що ви сюди прийшли, ще раз кажу, не для того, щоб подобатись всім, а для того, щоб пройти свій унікальний шлях. Люблю вас. Давайте, завдання це, по-перше, п'ять-десять справ, котрі ви давно хотіли зробити і котрі ви постійно відкладали через страх, що про вас подумають інші, прописати прям і закрити. І, звичайно, найголовніше завдання – це бути двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого вересня онлайн з нами в ефірі. Тобто, прям не пропустіть ці дні. До речі, нагадаю вам, що тим, хто буде онлайн, ми ще подаруємо сто одну троянду. І зараз, до речі, ще одне додаткове завдання. Якщо ви відмітите, що ви дивитесь цей урок в ресторані сьогодні, в суботу, то серед відміток ми оберемо одну переможницю або одного переможця і подаруємо вам завтра похід в спа у вашому місті. Дивіться, все це для вас, для того, щоб ви просто почали діяти. Якщо навіть ви зараз викладете цю сторіс, ви вже покажете світу, що ви навчаєтеся, що ви берете нову інформацію, що ви відкриті до всього нового. І ви вже тригернете інших людей, котрі дивляться ваші сторіс і котрі в суботу там тупо заліпали в тіктокі, так? А ви сьогодні повчилися і вийшли на новий рівень свого достатку. Люблю вас, чекаю на відмітку, проявіть свою активну життєву позицію, з мене один похід в спа і будьте на ефірах, з мене ще декілька букетів троянд для вас.